Є пульс. Таку назву має книга тернопільської авторки і журналістки Зоряни Биндас. Продюсерка Суспільного з початку повномасштабної війни їздила на фронт, фільмувала події. Під час однієї з поїздок на схід Зоряна Биндас познайомилася з парамедиками поліції Донеччини. Так з'явилася серія історій, над якою вона працювала півроку.
Це історія 21 героя і героїні, це парамедики поліції Донеччини. І вони розказують про свій досвід роботи під час повномасштабної війни і те, як вони прийшли до цього. Тобто їхня попередня життєва історія, ким вони були, де навчалися, в що вони вірили, як так сталося, що вони зараз виконують цю роботу. Про складні випадки, про те, як їм вдавалося повертати людей з того світу.
Натуралістичних подробиць у книзі немає, але є чутливий контент. Адже авторці довелося побачити багато крові і болі з бодікамер парамедиків. Є пульс – ця фраза повторюється в кількох відео, коли людей діставали з-під завалів знищених будинків. З початку повномасштабної війни 40 парамедиків врятували понад 1000 життів.
Сергій Слистенко, він каже, що от усвідомлення навіть того, що ти врятував чиєсь життя, дає от цю віру, що ти вже не даремно жив, якщо ти врятував хоча б одну людину. А в декого з цих парамедиків є більше сотні врятованих.
Головний меседж книги – світлі емоції, які не можуть не вражати. Попри усе, гумор притаманній авторці тут теж є. Щоправда, чорний, як це трапляється у парамедиків. Вони не зачерствіли, каже Зоряна Биндас, адже ці чоловіки і дівчата теж плачуть, згадуючи тих, кого не врятували. Тож не випадково на зустріч з письменницею запросили студентів Хмельницького медичного коледжу.
Цікаво було послухати, що відбувається на фронті, тому що я сприймаю це прям дуже до серця.
Писати Зоряна Биндас почала ще в школі, потім друкувалася в журналі «Дніпро». Першою стала книга віршів в 2011-му. «Є пульс» четверта, вийшла друком в лютому цього року. Її «Котики-патріотики» – історії для дітей про війну, написані в співавторстві з улюбленими котами. Івент для читачів бібліотеки – один з багатьох заходів до Всеукраїнського тижня дитячого читання.
Також в рамках тижня в нас була онлайн-зустріч із Сергієм Башковим та Юлією Стрільцовою. Це воїн та військова психологиня. Вони написали книгу «Понад життя». Наші колеги ходили до школи супергероїв, яка в міській лікарні. Пані Зоряна Биндас у нас вперше в бібліотеці.
Наразі готуються до друку дві книги Зоряни Биндас. Одна з них – продовження історії котиків-патріотиків. А патріоти-парамедики на Донбасі, каже авторка, вийдуть звідти останніми, бо це їхня земля і їхня відповідальність. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.